Вітаю на каналі Garden of Dreams. Сьогодні двадцяте червня і я приїхала на свою дачу. Наша дача знаходиться в Дніпропетровській області, місто Новомосковськ. Ми маємо чотирнадцять соток ділянку з хвостиком там ще трошечки, та старенький будиночок, який потрошку ремонтуємо своїми силами. Також приводимо до ладу цю ділянку. Хочу зараз пройтися, пробігтися по цій ділянці. Це відео буде із серії «Що було і що стало». Мене цікавить зараз город мій. Цього разу буду приділяти увагу, скоріш за всього, більш огороду. Там треба вже полоти. У нас були такі сильні доволі дощі два дні. І сьогодні теж передають дощик під кінець дня. А зараз я хочу подивитися, намітити свій, свою роботу на ці дні, що буду на дачі. Напевно, три дні в мене буде для роботи, а потім покажу, що я зробила. Ось так. Ну, тут лохина, звичайно, вже теж підзаростає. Я їх, можна сказати, цілу, кожну, кожен тиждень пропалюю, прориваю бур'яни, але вони тут не закінчуються.
Зато вона вже піс... достигає. Цей сорт Еліот. З цього боку вже такий є, що да, навіть поїсти. Зараз за... зацінимо. Такі ягідки має. М-м, клас. Це, це не Еліот, це Дюк. Я пере, перепутала. Це Дюк, а оце пізній Еліот ря, рядом поруч. Ну і тут ще теж, я бачу, достигають вже моя лохинка. Будемо смакувати. Ой, ехінацейки порозквітали, таке чудо. Ой, який красивий рожевий колір. Гляньте, класно. Ну, біленьку я ще минулого разу показувала. А це точно якась червона буде. Ага. І там теж така цікава помаранчева ехінацея. Це тільки перший рік їм маленькі саджанці з горшечка по дев'ять були. Ну так, розвивається добре. Так, отут бур'яни. Бур'яни з помідорами. Оце буде, скоріше за все, першочергова моя задачка. Або тут, або там ще далі піду, там теж, наверное, бур'янів повно, портулак уже, ну і все, все. Ну, перчик вроді так трошки вилюднився. Дивлюся, ну, це перчик мій. Він такий манесенький був. Ну, квітне, ну не, не набирає він масу ще. Ой, цей портулак, боже, боже. Берізка. Кому тут добре, так це бур'янам. Ну, земля, я бачу, волога. Дощ був тут добрий. Цей раз можна не поливати. Може, там на квітнички щось поставлю, щоб пересушився. Так, кабачок тут один уже ми зірвали, це вже другий, а може й третій вже стигне. Тут мама, може, щось позривала вже. Брокколі теж урожай зібраний. Так, огіркова трава отут сквітне. Красиво так. Ну, я і для краси і саджала для приманювання таких пчолок, бджолок, різних комашок корисних. Ну і так красивенько. Так. Сирена почалася, це, мабуть, відбій, скоріш за все. Так, ну, петрушка, укроп. Все тут зрозуміло, базилики. Ух ти, красивий такий. Це декоративний. Який кущик. Це можна в горшочку вирощувати запросто. Цей сортик. Я підпишу, що це за сорт. Якщо комусь цікаво, це базилік. Зараз попробую на Аромат. Ой, як пахне. Боже, яка чудо. Клас. Мені це подобається. Тільки бур'яни теж. Ну, тут їх не так критично. Ой, так, далі. Далі. Грушка наливається. Грушка. Така червона, цікава. Ну, і смачна, до речі. Ну, це ще й далеко. Ще вона, мабуть, десь в липні, в кінці липня буде стигнути. Далі тут теж вже позаростало. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, порічка моя. Що тут з порічкою? Її треба вже зривати. Да, вже можна зривати, вона достигла. Ну, тримається ще. Ой, клас. Скільки її. Отак. Ой, там лілейники. Щось я так хаотично бігаю. А це ж тільки приїхала і все хочеться подивитися. Ой, який лілейник цікавий. Гляньте, лілейник. Чудо. Так, трояндочки теж треба зрізати. Будлейка заквітла вже. Сорт можу підписати, кому цікаво. Так вона вже відквітає навіть, ось, бачите вже. Ну, є ще в неї китички. Ну, чудово. А ось який лілейник. Угу. Красивий. Такий лілейник. І там ще червоний є, чи це той же самий, чи... Ні, там червоний такого ж тут я не бачу. Зараз я підлізу, подивлюся на нього теж. А, покажу. Ось все. І якась іще букашечка сидить така. Що це таке? Саранча? Чи богомол? Чи що це таке? Це перовське. Теж така красива. Треба хочу начеренкувати, попробувати її. Оця троянда із серії Дріфт невпинно квітує. Оце бур'янину вирву. Ну, недавно ж прополювала цю клумбочку, вже тут куча бур'янів. Така трояндочка разом з тим'яном. Тим'ян уже відквітає. А троянда продовжує, продовжує. Ну, вона ще маленька, це ж тільки перший рік її вона розростається, була, ну, вирвала, вирвала цей квіточку одну. Це їй тільки перший рік, вона розростається ще. Буде, я сподіваюся, заплете мені тут у цю сторону, як бордюрка. То тисячолисник, деревій український.
Різного кольору теж. Ой, я так і хотіла, щоб вона така біла, рожевими кольорами була. З ліловим. Ой, таке люблю я все. Оце синеголовник. Не знаю, може якась іще в нього є назва. Це така колючка блакитна згодом становиться. Пішли далі. На город я вас відведу і сама подивлюся, що там. Ну, можу попередити, бур'яна там вистачає. Оцю сторону це я буду пропалувати полуничку. Знову треба все це прополоти теж. Вона відійшла, ну бур'ян пропопав. А ще не відійшла, ще навіть є. Гляньте, скільки це сорт Азія залишився. Ну, є. Ой, помідорчики хоч трошки показалися. Боже, бідні, те, що залишилося, тут їх щось пожрало з землі, якась нечисть. Да, тут ось, бачите, як. Ой, насипалось. Ну, це такі, типа, гномів е, карликові. Вони такі є маленькі. Пахнуть помідорами. Супер. Ну, треба все пропалювати. Кукурудза ракель. Вже така величенька. Скоро буде цвісти. Це кабаки. Мускат де Прованс. Це мамина капуста пізня. Ой, як виросла за неділю. Була така невеличка. Даже білокрилка їй не помішала так наростити масу. А це я помідори, тут вони покраще в мене ростуть. І я їх замульчувала перед дощами сіном без насіння. У мене тут добре таке сіно сусіди віддали скошене. І так я дивлюся, це помідорчикам сподобалося. Напевно, вони підросли, більш стали такими зеленішими. Звичайно, так огірочки. Ой, мама каже, що їх тут нема. Чи не нав'язуються, чи що. Подивимося. Да, тут не бачу я. Так, є, є огірки. Ось. Це він такий сорт не, сорт не гібрид, Фенікс, він витривалий, ну не такий, щоб дуже урожайний. Ну, для нас такої плантації повинно вистачити. Є, вже можна збирати десь. Якісь огірочки є.
Ну, добре. Буду щас щось робити. Подивлюся, може, десь в тіньку. Оце моя картопля така зараз. Тут рання, можна вже навіть копати, я дивлюся, деякі кущики такі готові. Отут ще абрикоса оця вже достигає. Наступна. Ой, можна вже їсти, напевно. Зараз попробуємо. М-м. М, це смачніше, ніж була рання. Ой, ну тут вроді все так порядочок. Ну, там дивлюся, лілії мої заквітують скоро. Може, навіть завтра перші лілії розкриються. Зараз ми подивимося, як вони в бутончиках виглядають. Цілі дерева. Не лілії, а дерева цілі. Вероніка, яка чудова. Вітер.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Вчора теж був ураган, буря, так оцю квіточку цю здуло. Так би було ще більше квіточок. Ну, гілочка така не, не маленька. Все. Лілії такі. Тут ще тільки одна там розквітла.
Пошарпала. Ну, я боялася, що взагалі завалиться гілочки. Нічим не під, не без підпорок стоять. Пройшло три дні, зараз зелені свята настали, другий день Тройці. Вчора я так нічого практично не робила, бо було свято. А сьогодні ще трошки так поробила. Символічно, можна сказати, на городі нічого не робила, там підв'язала виноград та трошки бур'яну там повиривала. Позбирала порічку, чорну смородину зібрала з трьох кущів. Буду варити желе. Так планую. По, а, позрізала ще троянди. Ну, а так, два дні я працювала на городі перед Тройцею. Та зараз подивимося на результати. Працювала як? Бур'ян полола, сапала, мульчувала де. Ну, не все замульчувала, що хотіла. Хочу ще підживити тут і перчик підживити. І там самшити теж. Зараз покажу. Тут такі в мене помідори вимахали здорові, їх треба би підв'язати по-хорошому, звичайно. Вчора така буря була, я там покажу вам фрагменти, щось тільки що зазняла вже після рем... після робіт комунальних. Це у нас вчора така буря була, та зламила від е, гілку поруч з нами, і в нас цілий день тепер немає світла. Тут вже приїжджали робітники та спиляли, вона так надломана була і висіла отут на вете. Оце вони спиляли, зараз зараз отака гілляка та півдерева лежить отут.
Така ось у нас біда. Приключилася. Тут такі дерева, оці тополя, їх би зовсім прибрати, то це не діло, що вони отак високі, вони е, представляють небезпеку для перехожих. І навіть на машину оця гілка впала, коли була гроза, їхала машина, і оця гілка впала на машину, перебила газову трубу там у сусідів.
Ну, я тут какой.
Ну, я три дні назад показувала вже цю діляночку. Тут тільки я ось трошки підрізала троянди. І все, більше нічого. І на букети ще теж повирізала трошечки. Тут і піровські, та синєголовника теж. Ну, пішли далі, там покажу, що я зробила. Це отут ось я пополола всі бур'яни. Тут добре так прорідила та прополола полуничку свою. Тут ще розробила, хочу розширити оцю грядочку, буде полуниця повністю. Тут у мене така латочка, і з осені я ще далі продовжу, там де травичка, ще її далі розмножу. Вона добре пускає вуси і вкоріняється, я дивлюся. Так, вирвала з чорну смородину тут, обірвала кущі, прополола тут, позамульчувала помідорчики.
Тут теж вбрала горох та підстригла самшитові кустики, ті, що я вкорінювала сама, черенкувала. Вони тут не дуже швидко наростають, та вже є маленькі кульки. Зараз пособираю огірочки. Я вже тут збирала. Ось. Ну, окей. Це так додому зараз позбираю трошки. Ще наросло. Ну, все. Що вчора збирала вечором. Вроді все вибирала. Отак. Все ще можна зірвати. Окей. Це вже підріс. Воно ще бачу. Свіженькі будуть у нас огірочки. Ну, ось такий урожай я тільки що зібрала. Ось такий. На цьому буду завершувати свій блог. До нових зустрічей!